Слово депутата на дванадцятому каналі. Вітаю вас у нашій студії народний депутат України Андрій Шкіль. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня. Вітаю.
Відбувся без Юлії Тимошенко одинадцятий з'їзд «Батьківщини». Що було на ньому вирішено? Чому було так мало людей? І насамкінець третє запитання – це все в одному. Коли вже буде нарешті єдиний список опозиції, обіцяний ще з літа минулого року? Чому це все декларативно залишається і досі?
Мало людей було, зрозуміло, тому що було е, таке делегативне представництво, тобто від більшої кількості делегатів було представлена менша кількість е, людей, тобто, ну, делегатів, скажімо так, будемо верніше, від більшої кількості членів партії була менша кількість делегатів. Це нормальне явище. Я впевнений, що воно є технічним через властиво те, що ці з'їзди будуть відбуватися, ну, не, не просто урочисто один єдиний раз, а це кілька, можливо, зо п'ять, не виключно буде з'їздів для того, щоб відпрацювати всі ці тонкощі, які необхідні юридичні, які необхідні перед тим, як зареєструвати обидва, як кажуть, потоки, потік депутатів, які будуть йти в списку, і депутати, які будуть йти за мажоритарними округами. Ну, тут вже думаю, ні для кого не є секретом, що ці потоки будуть різні, тобто не можна буде поєднувати участь в списку і в мажоритарному окрузі. З приводу не може бути проголошено на з'їзді одної політичної партії об'єднання всіх решта. Було задекларовано, власне, це було задекларовано, що всі підтримують ідею об'єднання. Більше того, Яценюк е- назвав дату три тижні. Я думаю, що ну, три тижні за місяць точно вже буде відомо е- прізвищний склад. Тому що сам процес об'єднання вже давно розпочатий, він завершиться значно скорше, ніж три тижні. Просто тут вже для того, щоб якби не бути, не говорити, що так, ми об'єдналися, але як ми вам не скажемо, то будемо так, ми об'єдналися, і от вам, будь ласка, приклад.
Від чого залежить, що весь час тягнуть час?
Та ну що тягне час? Ну тому що вибори, якщо б вибори були завтра, то все було б зроблено. Бо до виборів ще є час, тому і немає потреби поспішати. Тобто це треба зробити добре і якісно. І головне, що це буде зроблено. Бо тільки погані справи робляться швидко, і підлі, негідні справи робляться швидко, а всі добрі інші справи, які потребують серйозного об'єднання людей навколо неї, займають багато часу.
Яка нині ситуація з, з Аваковим? Як відреагує італійський уряд? Чи є вже якісь результати?
Суд буде, суд буде у вівторок наступний, і ну, не може суд відреагувати раніше, ніж він відбудеться. Суд буде відбуватися у вівторок.
На що ви розраховуєте?
Я впевнений абсолютно, як людина, яка займається міжнародною, це моя, кажуть, мій хліб міжнародний. Тобто я можу сказати, що а, не видає Італія Авакова ніколи такій е, тоталітарній країні, як Україна.
Тому впевнений, що суд у вівторок, він розпочнеться, він не завершиться у вівторок, але суд, який розпочнеться у вівторок, буде, ну, по-перше, там буде тільки заслухано одне питання, чи хоче він самостійно повернутися в Україну, звичайно, що ні. Але це потрібно сказати під присягою, а не слідчому в, е, під час розмови. І наступне буде визначена міра, е, ну, так звано, там поняття такого в Італії в вільній, в вільних країнах немає, запобіжного заходу, але буде міра, якби графік спілкування з правоохоронними органами буде визначений для Арсена Авакова, і, звичайно, він не зможе покидати на весь цей час, поки буде це спілкування відбуватися, територію Італії.
Зрозуміло. Чи справді партія «Фронт змін» і «Батьківщина» мають намір, крім єдиного мажоритарного списку, йти єдиним партійним списком?
Я ж тільки що про це сказав.
Хто увійде? Ні, хто увійде в першу п'ятірку?
Я ж тільки що про це сказав, що буде єдиний список партійний. Мажоритарне питання тут це вже, це вже вирішено.
Хто буде в першій п'ятірці?
Я не можу вам сказати, я думаю, про це ніхто ще не знає, але точно знаю, хто буде першим номером. Першим номером буде Юлія Тимошенко. Другим буде, швидше за все, Юрій Луценко.
Зрозуміло. Прокоментуйте, будь ласка, заяву Руслана Щербаня, яка, який сказав, що Юлія Тимошенко, як і Павло Лазаренко, причетні до вбивства його батька.
Та я, тут нема що коментувати, це дурниці. Вони не потребують ні коментаря, ні вивчення, ні е, осмислення, тому що насправді людина, яка мала тоді там шістнадцять чи сімнадцять років, я вже там не пам'ятаю деталів, е, брати участь у якихось перемовинах не могла і не мала би, враховуючи, що це молодший син. Насправді є ще старший син у, у цій родині, і старший син є народним депутатом, якби він забув написати цю заяву, може ще напише навздогін. Але він, за чого він остерігався? Якщо він має імунітет, якщо партія, його колеги з партії регіонів не бояться красти, вбивати, різати людей, то чому він боявся подати заяву про скоєння злочину? Міг, не, за, не зробив. А молодший син, який є всього лише обласним депутатом, і справді, можливо, там є йому там щось остерігатися своїх, в першу чергу. Ось він під диктовку нинішньої влади раптом згадав. Я думаю, що ну, наступний етап це має бути Чорновіл написати, що Юлія Тимошенко причетна до вбивства батька. Потім е, у, у пана Ахметова є партнери в Туреччині, як ви знаєте, там от телефон Лайф, у кого є, це ж турецько-українське підприємство, готель, там тут можна попрацювати зі своїми турецькими партнерами, може Алі Акджа напише, що Тимошенко реалізовувала замах на Папу Римського. Це також було би для західних медіа звучало.
Зрозуміло.
Це робиться для того, щоб е, знівелювати свою поразку по газовій справі. Газова справа закінчується в кінці травня цього року, коли буде прийнято рішення Страсбурзьким судом. От я переконаний, є саме є переконання, я, звичайно, не можу ствердити, що саме таке буде, але я переконаний, що Страсбурзький суд винесе, винесе виправдальний вирок. Бо буде розглядатися питання не по самому судовому процесу, на жаль, бо це ще забере трошки часу, а по правомірності порушення кримінальної справи. Відповідь буде, звичайно, що ця справа була порушена неправомірно, бо так воно і є. Це буде констатуюча відповідь. Тому що те, що в Україні можуть зробити, там, не знаю, там, чийсь син може через шістнадцять років здати про те, що про вбивство. От, враховуючи, що це перше. Враховуючи, що син цей давав свідчення, він під статтю відповідальності Кримінального кодексу за дачу правомірне, за дачу завідомо неправдивих показів має нести відповідальність. Та він Тимошенко не згадав, коли якби час минув і наближаються вибори до парламенту, і тим паче і горить газова справа, він раптом ні сіло, ні впало, як грім там серед ясного неба пригадав. Тут його осінило. От осінило. Він мовчав, пам'ятав, але тут його осінило. Тому ну, треба так до цього ставитися. Розумієте, незграбність, недолугість, вторинність влади проявляється навіть у форматі переслідування. Вони звикли діяти тільки бейсбольними бітами. Не догнати, бейсбольною бітою по голові вдарити, з кишені все витягнути, кіоск забрати.
Зрозуміло.
Це їхня ідеологія, їхня мета діяльності, і для цього вони приходили до влади. Заодно зараз їхньому, їхньою метою чомусь стало ще знищити Україну. Чому? Ну, це ж, в принципі, не за, не за поняттями навіть їхніми. Ну, але от вони, їм так хочеться. Тому що вони розуміють, що на Заході вони можуть тільки тримати свої капітали, а себе особисто вони збираються тримати в Росії. І тому у них такий дуалізм. Тут треба якби і корову подоїти, але, знаєш, але так її не люблять ту корову, яку доять, що хочуть вбити.
Давайте про, поговоримо про ваші законодавчі ініціативи, законопроект про заборону.
Ми на увазі корову під це, це Україна. Тобто, бо вони доять її, з неї все мають.
Зрозуміло.
Вони ні копійки своєї ніде не заробили, окрім як, як в, в Україні.
Зрозуміло. Давайте про ваш останній законопроект про заборону абортів. Чим ви керувалися, коли його пропонували?
Християнськими переконаннями.
А чого так пізно?
Так само, як і, так само, як і кожен християнин вважається, тому що я почув, як тільки я почув мене в статистику, яка мене реально вразила, яка була запрезентована обидвома католицькими церквами про те, що за двадцять років незалежності було вбито двадцять мільйонів дітей, ну, знаєте, я, ну, я був вражений, тому що особисто, звичайно, це, я хоч маю там і медичну освіту, я не сильно там цікавився соціологією в цьому питанні, не буду е, кривити душі.
Чого раніше?
Але також за двадцять років незалежності ніхто, це я там, ну добре, ніхто ні разу не піднімав таку законодавчу ініціативу. Ні разу. Спроби не було.
Ну, але ж забороною ви це питання не вирішите.
Ну, по-першому, ви не читали законопроект, коли почитаєте, ми сядемо і з, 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 задоволе, з, з, задоволенням, задоволенням про це поговоримо.
А чого я маю читати? Ви розкажіть про цей законопроект, що тут є, яка відповідальність?
Тому що насправді це законопроект, який регулює переривання вагітності, тому що для того, щоб задати питання, треба знати, яким чином це відбувається зараз. Зараз це відбувається за бажанням, усним бажанням матері.
дванадцятитижнева вагітність переривається за усним бажанням. Каже, відремонтуйте мені, будь ласка, зуб, видаліть бородавку і заодно там дитину між ногами щось мені заберіть. І це видаляє. Так! Жодної бесіди з цього приводу не зобов'язаний провести гінеколог. Жодної. Жодної підстави відмовити не має права лікар. Він не має права. Згідно чинного законодавства, він має, він зобов'язаний виконати усне прохання, усну вказівку. Ніде в світі, навіть в Росії так немає. В Росії мус, е, три заяви треба заповнити і пройти має, має певний час минути. У нас нічого цього не, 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 не потрібно. Тут якби ситуація є. Відповідальність жінка жодна не несе, несе відповідальність лікар. І так само, як він несе відповідальність, коли він зробив неправомірну дію. Бо у нас дозволено за усним наказом чи проханням матері дванадцятитижневий плід вбити, а старший плід треба вже за заяву. Якщо такої заяви нема, на нього там накладається невелике стягнення. Я пропоную трошки більше стягнення накласти на лікаря. Тобто, ну, давньою українською мовою це називається штраф, яку вживає зараз Донецька, такою українською мовою, якою спілкуються всі нормальні люди, це називається стягнення. І цим стягненням будуть обкладатися лікарі, якщо вони здійснять аборт без вказівки лікаря. Тільки лікарські покази можуть бути причиною аборту. Я набрав, звичайно, документи, є коло тридцяти двох переліку найменувань зобов'язання, далі вже через вказівки лікаря. Тому тут про жодні проблеми, яка там буде з жінкою, якщо, не дай Бог, щось, як... все це передбачено чинним законодавством, тому що це законопроект, який писався для того, щоб він був проголосований, а не для того, щоб задекларуватися. Тому мова може вестись про обмеження, звичайно, про обмеження абортів, бо найжорсткіший закон про заборону, реальну заборону з одним єдиним винятком, коли є смертельна загроза матері, не плодові. Бо тут польські законотворці пішли логічним шляхом, бо якщо і так вбивати, і так вбивати, тільки коли матері загрожує, і цю загрозу має зафіксувати не один лікар, а три, тобто консиліум. У нас один лікар може це фіксувати. І, звичайно, я погоджуюсь, тут можуть бути якісь там е- проблеми. Лікар може взяти на себе відповідальність і сфальшувати свідчення. Ну, але зараз йому і фальшувати нічого не треба. Він просто головний заробіток акушера-гінеколога це не на пологах заробляється, а на вбивстві дітей.
Дякую. Минулої п'ятниці Україна і Європейський Союз парафували угоду про асоціацію. Грищенко вже переконаний, що угода про асоціацію може бути підписана через шість-дванадцять місяців. Ви поділяєте такий оптимізм?
Ну, не підписана, треба її парафувати, тобто проголосувати за неї в кожному національному парламенті. Звичайно, цього зроблено не буде, буде вона тільки парафована.
Це буде сказано так, все тут, тут все написано грамотно. Дякую, вийдіть з кімнати. Отака буде розмова з Грищенком і йому подібними, тому що з останнім диктатором Європи Лукашенком діалог з цього приводу не ведуть, а з майбутнім, другим диктатором, да, Януковичем, поки що проводять розмову, поки він таким диктатором тільки стає. Стане все. Ну, тут, ви знаєте, до тих пір людина не, не, не стає вбивцею, поки вона не вб'є. Вона може обіцяти, готуватися, це може бути зафіксовано на відеокамеру, що людина готує вбивство, але тільки тоді вона є замах на вбивство. Але якщо ми от відкриємо, що у нас не може бути. От зараз Янукович замах, здійснює замах на диктатуру. Стане диктатором, побачимо. Зараз у нас просто сформована тоталітарна держава. Поки що без ну, цього поєднання. Один, зараз у нас керує одна партія, один лідер, нема одного народу, тобто вони керують якоюсь частиною і несуть відповідальність за ту частину народу, які представляють, на превеликий жаль, нав'язуючи свою волю решті суспільства. Але це може минути на майбутніх парламентських виборах, тобто поставити край їхнім бажанням перетворити Україну на свій кіоск, який вони звикли охороняти бейсбольними бітами.
Розкажіть трошки про ситуацію з лікуванням Юлії Тимошенко.
Жодне лікування не відбувається, ніхто не збирається лікувати, відбуваються тортури болем. Тобто зараз знеболююче Юлії Тимошенко дають тільки в тому випадку, якщо вона погоджується працювати зі слідчим ес бе у. Якщо вона не погоджується, знеболююче не дається. Тому вона...
Звідки такі свідчення?
Звідки такі це засвідчили німецькі лікарі. Є підпис, ви можете зайти на Українську правду, сайт, розгорнути, прочитати, подивитися, де написана історія хвороби Юлії Тимошенко, бо історія хвороби – це анамнез, там збирається, це так само, як і будь-яка як кримінальна справа чи слідча справа, там збираються всі покази, всі твердження. І це зафіксовано, бо це було підтверджено присутнім лікарями, присутніми лікарями цієї медичної установи, тобто тюрми. Вони підтвердили, що саме так було, коли у них це напряму запитали, бо вони розуміють, що відповідальність вони їм так чи інакше не уникнути. І це було зафіксовано німецькими лікарями. Також були в Лук'янівському СІЗО відбувалися чи відбувалися тортури холодом, тому що і це що призвело до утворення тих, того букету хворіб, які зараз є у Юлії Тимошенко. Німецькі лікарі, власне, стверджують в категоричній формі, що єдиною причиною виникнення цих хворіб було нелюдські умови утримування її у слідчому ізоляторі. Все це, це зафіксовано, тому що це, як на мене, є головна, це квінтесенцією є їхнього заключення. Те, що треба лікувати, ну, це і так зрозуміло. Це зрозуміло навіть цим катам, які її катують, навіть цим негідникам, які називають себе слідчими, чи то ес бе у, чи то е, Генеральної прокуратури. Ви ж знаєте, до речі, що за знущання, за те, що довели до інвалідності, довели до каліцтва, перепрошую, Юлію Тимошенко, тортурували її, Каніфоцький став прокурором Івано-Франківської області. Це підвищення. До того він там підмітав вулиці, чи кабінети, каву носив. Ну, заодно погодився стати головним катом Тимошенко. Зараз він став головним прокурором Франківської області. Так що франківчанам неймовірно повезло. Така кваліфікована, чесна, чемна людина стала у них. І заодно забрав з собою весь свій, всю свою банду. Вона також там осіла у Франківській області.
Яке нині першочергове завдання опозиції? Перемога опозиції на парламентських виборах, визволення Юлії Тимошенко.
Першочергове завдання опозиції – зупинити руйнування української держави нинішньою владою. А, звичайно, це включає в собі і звільнення, однозначно звільнення політичних в'язнів, тому що це є наявність політичних в'язнів, наявність людей, які отримують політичний притулок за кордоном, це є перші ознаки диктатури в країні. Це є, тому будь-яка демократична сила, вона має боротися не за світле майбутнє демократії, яке має настати там через сімдесят років, а може і не настане, а на зупинення тоталітарної машини вже і зараз. От з такими, такою зупинкою тоталітарної машини є зупинка переслідування, зупинка знущання над, в першу чергу, здоров'ям е, лідерів опозиції, бо те саме торкається і здоров'я Луценка, якщо вже пішло говорити про те, що це не тільки проти Тимошенко застосовуються фізичні тортури і знущання. Проти Луценка також, просто наслідки, Богу дякувати, у Луценка дещо інші. Хоча також нічого приємного, я думаю, він за цей час не пережив. І здоров'я втратив достатньо багато. Тому це є складові процесу. Перемога на виборах парламентських – це не може бути метою. Це не це, напевно, третім пунктом у переліку перших кроків, які має зробити опозиція. Опозиція має запропонувати програму дії виходу з кризи, опозиція має запропонувати суспільству єдиний фронт опозиції, що ми вже зробили і перша, перша розроблі, програма в розробці, що було проголошено на нашому з'їзді, і це буде програма не батьківщини партії, а об'єднаної опозиції. І третє – це, звичайно, фізично захистити людей. Для багатьох, для мене, наприклад, це третє є найважливішим, тому що я вважаю, що людина найціннішим є формацією в, в Україні. Але треба не забувати, що не, ми не можемо сказати, що от ми звільнимо і все, і опозиція припиняє своє існування. Звичайно, що ні, і це тільки перший, перший крок, перший невеликий крок перемога на парламентських виборах і формування влади в парламенті опозиції – це невеликий крок. Наступний крок – треба усунути узурпатора від влади.
У нас залишається мало часу, який ми можемо підбити підсумки з нашої розмови.
Я, я думаю, це якраз і хороші будуть підсумки, що треба зробити. Суспільству треба, вона часто запитують, яким чином підтримати, як допомогти, куди ж прийти на вибори в першу чергу. От якщо говорити про підтримку е, безпосередньо, це прийти на вибори. От як хочете, навіть можете проголосувати, прийдіть, тому що е, головним завданням партії регіонів не переконати в тому, що вони добрі, ніхто в це не повірить, вони вже в це не вірять. Вони мають переконати, що ми погані, або такі самі, як і погані, як і влада. Друге, переконати суспільство і громадян України, для чого? Для чого йти на вибори, якщо і ті, і ті погані, хорошого немає, сидіть вдома, пийте горілку і вам буде хорошо. Це є, це, це є задача позиції. Нам всім, нам всім, незалежності від позиції, від партійності, нам всім, кому не байдужа доля України, нам потрібно буде прийти, прийти проголосувати і проконтролювати, щоб не вкрали твій голос чи голос твого сусіда. А в подальшому проконтролювати опозицію, яка там стане, можливо, там частковою владою в Україні, або отримає владу, впевнений, в парламенті, проконтролювати, щоб виконані були всі обіцянки, проконтролювати, щоб не було більше місця для жодних тушок, проконтролювати під час виборів, щоб не було цих перевертнів, які ні сіло, ні впало, все життя грабували, плюндрували українську землю, тут раптом е, вони, виявляється, страждають від навіть нинішньої влади не за те, що вони плюндрували, крали, грабували, а за те, що вони підтримували Юлію Тимошенко. От таких підтримувальників нам не треба. Ви залишіть цю підтримку при собі і таких відкривайте, цих е, вовків в овечі, які рядяться в овечі шкури.
Зрозуміло.
Дивіться на них, інформуйте нас про це. Ми будемо також боротися е, спільно з вами проти них.
Зрозуміло, на такі.
Це все є складові процесу. Але повірте, зараз реально в найбільш загроженому стані є вся держава і, відповідно, всі громадяни, які в ній живуть.
Зрозуміло. Зрозуміло, ми візьмемо це до уваги. Дякую за цікаву і дуже змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, ви дивилися програму «Слово депутата».
Прошу. Дякую вам.
У нас був гість Андрій Шкіль. До побачення.